Христос воскрес! Оце найбільше християнське свято. Небо і земля, і глибини підземні наповнилися світлом. Світлом життя, світлом радості, силою воскреслого Спасителя, який усуває темряву, який наповняє наше життя новим звістом, новою надією, який нам, приреченим на смерть, дарує перспективу, надію на вічне, щасливе життя у Бозі. Ми бачимо сьогодні у Воскреслому Спасителеві розкриття таємниці нашого з вами людського земного страждання, нашого земного шляху, навіть змісту нашої смерті. І бачимо, що життя після смерті реально існує. Сьогодні ми відчуваємо, що Україна є розп'ятою на хресті, але разом з Христом. Ми сьогодні бачимо, що сам Спаситель страждає у тілі українського народу. І тоді надає нам сенсу нашим стражданням і стає джерелом нашої стійкості, нашої життєвої сили перемагати. Так, сьогодні Христос навіть вмирає в тілі наших воїнів на полі бою. Це Його сьогодні піддають тортурам у російському полоні, над ним знущаються. Його знову вкотре опльовують всі ті, які заперечують гідність людини у сучасному світі. Вкотре Христос страждає у тілі кожної страждаючої людини. Але Він страждає, щоби воскреснути. Він і сьогодні вмирає на полі бою України разом з нашими воїнами, щоби воскреснути в тілі України. І це у ньому наша надія на перемогу. Це у ньому наша сила. Сила того Давида, який може побороти Голіата. Це у ньому сьогодні наша справжня християнська радість. Вітаю вас усіх з тим святом Христової перемоги. Ми стаємо причасниками її, тому радіємо цим. Нехай наш Господь воскреслий, який проходить крізь замкнені двері до своїх учнів, пройде крізь мури, за якими сьогодні справді страждають наші військовополонені.
Нехай пройде крізь колючий дріт тих усіх е, місць утримання наших братів і сестер на окупованих територіях. Нехай Він пройде крізь замкнені двері нашого страху і відкриє нам нові перспективи на краще майбутнє. Нехай Воскреслий Христос завітає до кожного українського дому, де б ви не були, чи в Україні, чи далеко за кордоном, на поселеннях, чи на вільній території нашої батьківщини, чи на окупованій землі. Нехай вам Воскреслий Христос сьогодні принесе свою радість, веселих свят, Пасхи Господньої, смачного пасхального яйця і великої віри в перемогу України. У цьому святі усім вам бажаю. Христос воскрес! Воістину воскрес!